Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, вірш "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай по долині. Малята, цей вірш написав відомий український поет Тарас Григорович Шевченко.
Тарас ріс в бідній багатодітній сім'ї, розумним хлопчиком. Він був допитливим, мав гарну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді, які розповідав дідусь, і любив гратися. Коли батьків не стало у Тараса, він пішов працювати. Тарас почав писати вірші ще в дитинстві. Малював людей, пейзажі, писав про природу та красу рідного краю, про калину як символ України. Тарас складав вірші, які народ співав як пісні. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Все його життя було присвячено українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли Україна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть мову, а люди будуть щасливими.
Тарас Григорович Шевченко дуже багато написав віршів для дітей. Його вірші знають у всьому світі. Вірші залишаються сучасними і по сей день. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка "Зацвіла в долині червона калина" за допомогою мнемотаблиці.
Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай по долині.